Зараз з нами скайпом на зв'язку Сергій Грішин з Київради. Там мало обирати секретаря Київради. Ми вже озвучили свій прогноз, чи цей прогноз справдиться, дізнаємося зараз від Сергія. Що відбувається в Київраді, до чого домовилися там депутати Київської міської ради. Зараз запитаємо у нього. Сергію, привіт. Чуєш мене?
Все вірно, я на засіданні Київради, але засідання відбувається в приміщенні обласної ради, тому що на Хрещатику тридцять шість, де працює Київська міська рада та Київська міська державна адміністрація, зараз йде ремонт, тому принесли сюди це засідання. Ну, власне, ти правильно сказав, що основне питання сьогоднішнього дня – це кандидатура висунута, це кандидатура адвоката, юриста і вже депутата другого скликання поспіль Київради Олексія Резнікова. І, судячи з усього, його таки оберуть секретарем. І от щойно почалось голосування згідно процедури і регламенту Київради старого, який сьогодні теж планують змінити, секретаря обирають таємним голосуванням. Отже, голосування розпочалося, розпочалося з Віталія Кличка, там процедурно, значить, бюлетень, депутат, показуючи посвідчення, забирає бюлетень, іде з ним в кабінку, голосує, потім, потім кидає в урну спеціально після того, як всі депутати проголосують, ці лічильна комісія порахує ці голоси. І це, ну давай рахувати, це тільки почалось п'ять хвилин тому, і сто двадцять депутатів в Київраді, зареєстровано сто п'ять. Якщо навіть одну хвилину витрачає депутат на голосування, можемо говорити про те, що буде приблизно дві години. Це і, власне, Віталій Кличко повідомив, що до шістнадцятої години це перерва така на, на голосування, і в шістнадцятій розпочнеться робота. В принципі, Олексій Резніков теж, теж майже впевнений в тому, що його оберуть секретарем Київради. Також сьогодні мають обрати комісії, постійні діючі комісії Київради. Тут, знаєш, Андрій, цікава історія. А, значить, всі депутати, які писали заяви на якусь комісію, там, я хочу працювати в такій-то комісії, от все, все так і задовільнило. Тобто в проєкті рішень так і є. Ну і як ти розумієш, дивись, комісія з питань бюджету сімнадцять депутатів, тобто всі бажаючі, хто туди хотів. Комісія з питань землі, ну вона якось інакше називається, там, напевно, з землекористування, будівництва, архітектури, двадцять депутатів. А, наприклад, комісія з боротьби з корупцією троє. І з культури, здається, також троє чи четверо. Ну, тобто, рахуй, якщо на, на засідання з корупцією, з корупцією прийде двоє її членів, це вже буде кворум, вони вже можуть приймати рішення. Там планується Ігор Мосійчук, до речі, член пар... член Соціал-національної асамблеї, який зайшов по списках і Олега Ляшка, партії, партії, він планується на голову цієї комісії з питань корупції. Скільки я зрозумів, що голосування по комісіям не буде по кожній комісії окремо, це буде пакетом. Тобто зараз вони проголосують секретаря Київради і потім пакетом всі, всі відразу комісії. Ну, не всі тут задоволені, наприклад, ще і, і щодо процедури, і щодо того, що одна кандидатура всього на засідання винесена на секретаря. Також було незадоволених тим, що не було, порядок денний формувався без участі малих партій, які мало набрали, там, там висловлювали своє обурення представники Демократичного альянсу, представники Свободи, громадянської платформи, е, громадянської платформи Анатолія Гриценка, також Радикальної партії. От, ну, робота йде, і от зараз обирають секретаря, і всі майже впевнені в тому, що е, Олексій Резніков оберуть, тому що фракція «Удар» може самостійно навіть його обрати, ну, і вистачить голосів. Ну, тут єдина інтрига лише заключається в тому, що питання е, обрання голови, секретаря, перепрошую, комісії, воно обирається таємним голосуванням. І я знаю тут, що не всі задоволені навіть в ударі цієї кандидатури, тому що там були розмови про те, хто має бути. Я знаю, що розглядалась також кандидатура на, ну, всередині фракції, розглядалась кандидатура Андрія Страннікова. В нього є, в принципі, досить впливова група тут всередині е, самої фракції. І у зв'язку з тим, що голосування таємне, я залишаю все ж таки на якийсь відсоток на те, що Олексій Резніков може бути не обраний. Андрію?
Дякую, Сергій. Ти скільки, скільки всякої внутрішньої інформації дістаєш, я не знаю, як ти встигаєш.